Ви сказали, що, повертаючись з-за кордону, щось там змушує вас ставати ще більшим націоналістом. Що саме?
Вони, е, подивишся, наскільки люди вміють любити самих себе, виконуючи оцю е, перша заповідь «Полюби Господа Бога», друга подібна «Полюби ближнього». Як? Як самого себе. І дивишся, як люблять євреї себе. Чудово, прекрасно. Як люблять австрійці самі себе. Інші народності, які люблять самих себе. І ти приїжджаєш, думаєш, а чому ми в Україні так себе не любимо? Ну, себе не глядимо, все чекаємо, що хтось щось прийде, за нас щось зробить, вирішить наші проблеми. Ми самі не хочемо себе ні любити, ні шанувати, ні підтримувати. От чекаємо, що нас хтось мусить батогом заставити любити свою землю. Змінишся сам, біля тебе зміниться весь світ. Спасешся сам, біля тебе спасуться тисячі.